Все. Значить, перших два відео ми розповідали про м'які воски і про емалові реставраційні олівці, фломастери. Сьогодні ми поговоримо про самий універсальний вид реставраційних матеріалів і самий вигідний, самий економний, самий зручний. Ми сьогодні говоримо про тверді воски. <clears throat> Чому я вважаю і чому їх найбільше цінять, чому я їх рекомендую найбільше використовувати. Тверді воски мають найбільшу, найкращу адгезію для будь-яких поверхонь. Ними можна реставрувати керамічну плитку, ламінат, паркетні підлоги, сходинки, метал, гіпс, там, дерево, ДСП, ламінат і дуже-дуже багато любих різних інших матеріалів, але вони підходять для зовнішніх робіт в тому числі, і вони ідеально підходять для місць, там, де буде інтенсивна експлуатація. Це стільниці, це паркет, це сходинки і так далі. Тобто твердий віск має температуру плавлення понад 100 градусів, а точніше там 130, і він не боїться механічного навантаження, тобто на нього можна ставати ногами. Тобто це надійне самостійне покриття. Чому ж найбільше використовують всі м'які воски? Тому що потрібно купляти інструмент. Хоча насправді там питання паяльника воно не є якимось гострим і не є дуже витратним. Це такий простий універсальний інструмент. Паяльників є дуже багато типів, ми зараз їх розглянемо для себе, щоб розуміти відмінності і особливості. Значить, самий примітивний, самий дорогий, самий простенький, самий дешевий паяльник на батарейки, акумуляторний піколо того самого італійського виробника Borma. Ціна там порядку 40 чи 50 євро, закинув дві батарейки і працюєш. Немає джерела відкритого вогню, не потребує розетки. Це універсальне рішення, коли вам треба десь місцево щось розігріти і нанести. Далі йде паяльничок під розетку, під 220. Він десь 70 євро коштує, там ціни є всі на сайті, я точно цін не пам'ятаю. Шпатільочок. Розетка, кілька режимів потужності розігріву, змінне лезо, підставочка.
Є його аналог більш габаритний, в наявності нема. На сьогоднішній день закінчились. Далі є паяльники на акумуляторах. Тобто їх заряджаємо ми від розетки 220 з підсвіточкою, теж змінні леза, літій-іонна батарея. Теж є режими потужності, підсвітка, зарядка. Це вже швейцарський виробник Navarit. Ну і відповідно газові паяльники для тих, хто хоче old school. Заправили газом. Не рекомендуємо економити, брати оригінальний газ, тоді сопла не забиваються і такі паяльники в рази довше працюють. І теж є змінні насадки на носик різні, тобто є під різні потреби лопатки там, і так далі. Газові паяльники. Теж бувають наборами, взагалі будь-який інструмент вигідніше купляти наборами, з насадками, з припоєм, з очисниками. Найвигідніше це все обирати в комплектах. Палітра твердих восків така ж сама, як і м'яких, вона відповідає. Але потреби мати такий великий асортимент восків немає. Тому що з допомогою 20 відтінків восків, всього 20, змішуючи їх з допомогою паяльника, ми можемо зробити будь-який відтінок. Ми можемо формувати колір, малюнок дерева, малюнок плитки, там, будь-якого матеріалу прямо в пошкодженні на місці, носиком, паяльничком, і проблем не буде. Тому ця система, ця технологія набагато універсальніша, набагато вигідніша. І твердих восків теж є два типи. Є універсальні тверді воски, є адгезивні воски, з яких можна нарощувати кути, відновлювати пошкодження на куточку, на краєчку якогось там деталі, якогось виробу. От. Ціна питання віск це там 4 євро, якщо я не помиляюсь, одна штучка, то палітра з 10-20 восків вам вирішить всі питання. От. Значить, що ми сьогодні реставруємо? У нас є керамічна плитка, на ній є пошкодження. Дуже часте звернення до нас в інтернет-магазин. Глибину видно, так? Наприклад, у вас змонтована плитка, вже закінчився ремонт, а майстри, які монтували кухню, впустили перфоратор, він впав і вам сколов край плитки. І, типу, питання тепер, що ми робимо? Перекладаємо плитку чи місцева реставрація? І друге пошкодження теж дуже велике на тирсоплиті. Пес погриз, теж впало щось, відбулося, якийсь скол, пошкодження. Там. Це може бути не тільки плита, це можуть бути дерев'яні меблі, може бути там будь-що інше.
А зараз ми попробуємо відновити ці два пошкодження. Починаємо з керамічної плитки. Сідаємо, рукавички, наносимо знежирювач. То ми очищаємо пошкодження, тут нам відбився на металі, метал відбився на плитці. Доливаємо очисника. Якщо ми бачимо, що він погано піддається, Scotch-Brite – ідеальне рішення. Він має бути завжди. Нема скотч-брайту, металева вата. Механічно не царапаючи плитку, ми знімаємо залишки пошкодження. От, ми маємо тепер очищене пошкодження, очищену деталь.
Угу.
Тут є глибина пошкодження, а тому ми не зможемо заповнити її акриловою емаллю, так, емалевим маркером. Нам потрібен саме віск твердий. Підбираємо колір. Візуально найкраще прикласти кілька варіантів і, змішуючи їх, добитися результату. От. Інструмент очищений. Інструмент очищений. Часто нас запитують, а чи обов'язково купляти паяльник? Чи можна гріти запальничкою, сірниками і так далі? Та насправді, можна чим завгодно розігрівати. Просто потрібна температура, щоб віск розплавився 100 градусів. Якщо ваш інструмент дає стабільно 100 градусів, відповідно, у вас буде стабільно нормальна текуча суміш, з якою буде зручно працювати. А якщо ви палите сірником чи запальничкою, у вас горить газ і дим, копоть впливає на відтінок, він забруднює світлі відтінки. Якщо температура вища 100, 200, 300 градусів, віск втрачає властивості. То вирішувати вам, але рекомендації наші дуже прості, дуже чіткі. Беремо світлий відтінок, розігріваємо паяльник. Так, додали ми твердий віск більш світлого кольору. Ми бачимо, що нам потрібно трошки притемнити, і ми набираємо темніший колір. А, тут він юзаний так. Набираємо трошки темного кольору.
Чи можна розмішувати десь окремо? Можна десь окремо розмішувати на склі і робити суміш наперед. Очищаємо інструмент. Буквально кілька хвилин на висихання. На висихання нашого воску з допомогою шпателя. Значить, суміш відстала реставраційна. В рукавичках не було відчутно, але коли ми зняли рукавички і попробували пошкодження на дотик, а пошкодження ми робили навмисне з допомогою шуруповерта, сверлом по металу. Ми зализали поверхню, вона дуже гладка і віск не може зачіплятися. Так само якісь сколи можуть виникати від різких ударів теж з гладкою поверхнею. Щоб таке попередити, ми повинні просто краї пошкодження розшити, зробити поверхню пошкодження примикання максимально нерівним для кращої адгезії. Беремо. Окей, далі ми беремо допомогою паяльника, рівняємо поверхню. Так, далі нам треба плюс-мінус колір попадається. Тут цю сторону треба притемнити і трошки треба навести смужечки. Щоб ми це зробили, ми поверхню трошечки. Далі нам потрібно трошечки ще наповнити поверхню. Трошечки дати їй. Так, я тут темню трошки ще. Чуть-чуть.
Тепер нам треба полосочка. Розігріваємо чистим. Добрі, добрі, добрі. Тепер нам треба ще темніший віск для текстури. Ми повинні нагріти віск. Ми маємо лезо рівною лінією, яка максимально імітує текстуру. Набрати маленьку каплю і тут її відбити. Очищаємо. Розтираємо залишки. Коли нам треба більше, більше зусиль, беремо. Нам трішки бракує текстури. Ми можемо її ще раз акуратно спробувати з твердого воску. А ще зараз можна другий варіант, є спеціальний маркер, ми за нього пізніше будемо розказувати. Але ми зараз для економії часу використаємо його відразу.
Профікс розтушуючий. У нього тоненький носик, спиртова морилка. Цей матеріал дає можливість наводити десь малюнок структури ззовні. Це дуже покращує пошкодження.
Чекай, чекай, чекай.
Якщо нам не до кінця подобається те, що нам вийшло, ми можемо будь-коли зняти пошкодження. У нас є паяльник, знімаємо віск з допомогою паяльника. Далі з допомогою губки, там ще щось, всі пошкодження. Краї пошкодження у нас дуже видимі, видимий ореол пошкодження, і ми вирішили його перед реставрацією, перед ретушуванням промалювати акриловою емаллю. Для цього ми беремо якийсь відтінок акрилової емалі бежевий, розмішуємо її. Не підходить.
Дуже слухай.
Подай мені каталог я пошкодження, промальовуємо. Наше завдання максимально замалювати сам ореол пошкодження для того, щоб він не проглядався. Тому що там є на плитці емалевий шар, він світлий. А власне керамограніт, він темного відтінку, і ми маємо темний ореол. З допомогою емалевого маркера ми приховали краї пошкодження, і тепер ми їх можемо заповнити твердим воском.
І тепер ми просто нанесемо ті самі реставраційні матеріали повторно на пошкодження. Ще слід зазначити, що акрилова емаль забезпечить надійну адгезію для твердого воску. Все, ми реставрували на кераміці. Зараз будемо реставрувати ДСП.